Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні у нас свято. Мені виповнилося 36 років. Тож вирішила приготувати ось такий тортик. Ще він називається торт цифра. Хочу вам показати, як це відбувається. Як бачите, тортик виходить дуже гарний. На смак просто неповторний. Готуйте за моїм рецептом. Я впевнена, ви будете дуже-дуже задоволені. Тож починаємо готувати. Беремо тісто для печива імбирно-медове. Також із двох аркушів А4 вирізаємо потрібні цифри. За допомогою качалочки розкатуємо тісто в тонкий пласт. Тісто має бути завтовшки 2-3 мм. Вже розкатане тісто перекладаємо на деко, на якому будемо його випікати, і вирізаємо цифру. Мені зручно вирізати цифру саме ножем. А тим часом духова шафа розігрівається до 180 градусів. Папір обережно знімаємо з тіста і відправляємо у вже нагріту духову шафу. Випікатися буде наше печиво на 180 градусах 10 хвилин. Зайве тісто прибираємо. В результаті маємо 6 цифр, тобто 3 трійки і 3 шістки. А з тіста, яке залишилося, спекла майбутній декор, зірочки та сердечка. Використала 1 кг 800 г тіста. В чашу міксера, у якій будемо збивати, викладаємо вершковий сир. Зазвичай я беру маскарпоне, але можна взяти й хохланд. До вершкового сиру додаю цукрову пудру 250 грамів. Та вливаю сюди вершки. Вершки беру охолоджені 33%. Вершковий сир також повинен бути охолоджений, тільки з холодильника. Все має бути однакової температури. Збивати міксером починаю з мінімальної швидкості. Поступово швидкість збільшую до максимальної.
На цьому етапі додам ванілін. Пачечка 2 грами. Пройшло декілька хвилинок і крем готовий. Подивіться, який він густий, а на смак дуже-дуже смачний. Перекладаю крем у кондитерський мішечок. До речі, якщо ви хочете приготувати домашнє морозиво, то це воно і є. Просто достатньо буде вам поставити його у морозильну камеру. Цей крем зі смаком морозива пломбір. Використовую ось таку насадочку. Для ягідної начинки використаю смородиновий джем. Рецепт є у мене на каналі. Посилання на рецепт я залишу вам під цим відео. Для зручності переливаю його у кондитерський мішечок. Нам буде достатньо 115 грамів джему. Збираємо тортик на підложці, яку завчасно протерли спиртом. Знизу цифру потрібно змастити кремом, для того, щоб вона добре трималася на підложці і нікуди не з'їхала. Тепер висаджуємо крем. Спочатку висаджуємо крем з краю цифри. Намагаємося висаджувати крем так, щоб ці краплинки були приблизно однакового розміру. Коли висадили крем по контуру, заповнюємо серединку. І не забуваємо, що посередині у нас буде ще джем, тому залишаємо місце для нього.
Тепер заповнюємо тут джемом. Ви можете взяти абсолютно будь-який джем на ваш смак. Може бути малиновий, полуничний, вишневий, абрикосовий, персиковий, який бажаєте. Можете взяти джему більше, наприклад, на 2 шари. У мене буде джем тільки нижній шар. Сам по собі він солодкий дуже, тому і коржі медові солодкі, тому не хочеться, як то кажуть, переборщити із солодким. Треба, щоб було в міру. Поклали другий шар цифр і висаджуємо крем. Дивимося, щоб усе було рівненько, і висаджуємо останній шар крему. Готуємо тортик за день до свята, щоб він гарно просочився. Розподіляємо весь крем по тортику. Тортик буде декоруватися, тому як він виглядає зараз, це далеко не фінал. Ось так виходить збоку. Як бачите, дуже гарно. Прикрашати тортик буду безе, імбирно-медовим печивом і живою квіткою. Еустома називається ця квітка. Для декору даного тортика можна використати абсолютно будь-які солодощі. Безе готувала сама, рецепт є у мене на каналі. Також залишу вам на нього посилання в описі до цього відео.
Якщо ви плануєте використовувати у тортику живі квіти, то потрібно підготувати їх завчасно. Потрібно, щоб квітка побула у водичці ніч у холодильній камері. Тобто достатньо напилася водички, щоб вона довше стояла на тортику. Далі замотуємо ніжку, ось цю маленьку ніжку, у харчову плівочку, або ще продаються спеціальні насадочки. Виглядає ось так. Сюди вставляється квіточка, наливається водичка. Ось так. Довго буде квіточка стояти на вашому тортику. Багато було разів, що використовувала колбочку для квіток, та якось зручніше із харчовою плівочкою. І декоруємо квіточками тортик. Подивіться, який чарівний тортик вийшов. Виглядає супер. За ніч він іще чудово просочиться і на смак буде неперевершений. Виглядає ідеально, правда ж? Напишіть вашу думку про цей тортик у коментарях під цим відео. Діліться посиланням на мої відео зі своїми знайомими, можливо, вони для себе знайдуть якийсь цікавий рецептик. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк. Щиро дякую вам за коментарі. Вага тортика вийшла 2 кг 765 грамів. Підложка розміром 30 на 40 см. Слава Україні! А мене з днем народження!
Що от є хлопці тут так у окупації очутились, наверное, приїхали кудись до родичів.
З Ульяновки, з Ульяновки.
А названня і казали, на той вулиці, там от де Павловна, там, ну, чужики з других забирали телефони і вже вбивати, і всяк на світі, погребати. Ходять по вулиці, от туди, туди-сюди, от є ж, ну, дежурні.